Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, ваша нова легендарка із фракції гідроборців, і сьогодні у нас друга частина з детального розгляду правильних команд для битв з гідрою. Або народний варіант назви цієї рубрики «Шлях успішного гідроборця». Д Д героїв ми вже розглянули, тож пропоную почати вам саме з першого відео, якщо ще його не бачили, щоб коректно розуміти контекст та деяку термінологію. А ми переходимо до головної теми цього відео, а саме героїв підтримки. Якщо Д Д герої – це вершник, який є ініціатором та тим, хто отримує всі лаври, то герої підтримки – це саме та конячка, яка виконує майже всю брудну роботу. А роботи, до речі, немало лягає на плечі саппортів, тож з неї ми і почнемо. Першим обов'язком саппортів є підтримання життєдіяльності вашого паку. Отже, гарний саппорт під цей напрям повинен мати навички, що вміють лікувати, оживляти, підсилювати команду бонусом захисту, бонусом посилення, регенерацією, блоком штрафів чи їх очищенням, пасивно зменшувати отриману командою шкоду, накладати щити, штраф атаки та штраф паразит. Другим обов'язком є забезпечення команди необхідними бонусами, а також штрафи, що дозволять покращити показники нанесеної шкоди. До таких у нас відноситься зменшення захисту та слабкість, для того, щоб завдавати більше шкоди атаками, штраф та бонус швидкості для максимізації частоти ходів вашої команди по відношенню до гідри, а також зв'язка бонусу та штрафу точності, що дозволить збирати вам менше таких характеристик, як опір та точність, а збережені проки направити в інше більш корисне русло, таке як додаткова швидкість, критична шкода або захист. Третій обов'язок – це протидія головам гідри. Бонус завіси для боротьби зі страхом, провокація, що зробить з голови гниття пасивне та нешкідливе створіння, штраф точності та блок бонусів не дозволять голові розбрату красти ваші бонуси та розвішувати їх на інші голови гідри, штраф атаки та блок бонусів для зменшення шкоди від голови люті. Для захисту від бульбашок, що розвішує голова плісняви, потрібно випалювання або блок бонусів. Для захисту від досить неприємних бонусів, що дає голова нівечень, потрібно масове зняття бонусів або блок бонусів. Стійте, ви також це помітили, що словосполучення блок бонусів аж надто часто звучало у минулому абзаці. А отже, нам обов'язково потрібен цей штраф.
Найкращий варіант героя з цим штрафом – це Ууго. Надпотужніший епічний герой і в той же час досить доступний. Сміливо качайте три екземпляри, по одному в кожну пачку під гідру. Детальний огляд на цього героя є на моєму каналі. Ууго найкращий саппорт на гідру, але що робити, якщо її немає взагалі або немає для другої та третьої пачки? Зараз я приведу приклади непоганих героїв з блоком бонусів для боїв з гідрою. Перша непогана альтернатива – це укко Всевладний, мультизадачний герой з недавнього злиття. Має масове оживлення, бонус швидкості, гарну ауру, штраф атаки, ну і звісно такий бажаний блок бонусів зі штрафом точності. Чудовий герой, якби не одне але. Блок бонусів накладеться лише тоді, якщо на цілі не залишилось бонусів. А отже, ми не зможемо його накласти на голови, які щойно народились, через бонус переродження, який не знімається. Щит від голови гниття також не знімається, як і не знімається бонус голови люті та бульбашки. Отже, використовувати укко як блок бонусів можна, але він нестабільний. Також, доки ми торкнулись нестабільних героїв з блоком бонусів, туди ще можна віднести леді Кімі. В неї він сто відсотків, без удару, але для його накладення треба зняти бонус. Крім цього, Кімі має багато корисних бонусів та штрафів. Тож для гідри це топовий герой, але для стабільного блоку бонусів її не вистачить. Чудовий герой з блоком бонусів – це тугaнaрak, яка окрім цього має штраф швидкості, регенерацію, штраф атаки, бонус захисту та швидкості, і саме з нею часто ставляться рекордні результати на гідрі. Єдиний мінус цього героя – це те, що вона войдова легендарка. Ще один гарний герой, якого багато хто має, але не використовує, і можливо навіть не здогадується про його існування на аккаунті, це Діліана. Вона має сто відсотків блок бонусів, лікує всю команду на п'ять відсотків від власного Х П за кожен накладений блок бонусів, має паразит з базової навички, якою атакує всіх героїв, а також зменшення опору, бонус посилення та досить приємну ауру. Якщо ви не пожалкуєте їй книжок, талантів та гарних артефактів, вона вас приємно здивує навіть на останній гідрі. Далі йдемо до менш корисних героїв з блоком бонусів, але яких все ще можна використовувати. Взагалі, непоганим варіантом є ще один герой зі злиття – Гурптук Бородань. В нього сто відсотків блок бонусів ще й без удару. Також він має точкове очищення та лікування, а також регенерацію п'ятнадцять відсотків на один хід на всіх героїв під дією отрути.
А ось тепер про отруту. Разом з блоком бонусів він вішає по три маленьких отрути на кожного героя. І якщо без жартів, то вони дуже заважають. Шкода від них повинна компенсуватись за рахунок регенерації, що логічно, але регенерація лише з базової навички, якою ходить він далеко не завжди. Також гурптук пасивно підвищує шкоду, що завдають герої під дією отрути. Саме тому він знайшов своє місце у паках, що швидко закривають першу та другу гідру за рахунок великої кількості вибухової шкоди. На більш складніших гідр використовувати можна лише при наявності гарного лікування у інших саппортів. Наступний у нашому списку єпископ Пінтрой. У нього вже не такий великий список корисних штрафів для гідри, але блок бонусів є, і також є приємна третя навичка, яка лікує на тридцять відсотків від Х П цілі, накладає збільшення захисту та гарний щит. І одразу за ним раджу звернути увагу на короля Галкабара. Цей герой також має блок бонусів, лікування та щит. Але якщо єпископ був заточений під максимальний захист команди, то Галкабар має у арсеналі зняття бонусів з ворогів, зняття штрафів союзників та трішки отрут для голів гідри. Мінусом є те, що блок бонусів лише на один хід. Але якщо це ваш єдиний варіант блока бонусів, то з цим також можна грати. Головне давати блок вчасно, перед тим як будуть розвішені бульбашки. Резюмуємо по цій парочці. Єпископ має гарну захисну навичку і може використовуватись на всіх складностях гідри. Галкабар багато чого вміє, але через те, що блок лише на один хід, підійде для початкових гідр, у яких невеликий показник швидкості. Ця вибірка створювалася за головним принципом, а саме герої для гідри повинні бути мультизадачними або майстрами своєї справи. Тому я не перераховував всіх героїв, які мають блок бонусів, а обрав лише найкорисніших. Але у випадку блока бонусів одне виключення ми все ж зробимо. І ним стане Візія, епічний герой з фракції демонів. І виключенням вона стала тому, що є саме тою майстринею з окремо взятого завдання. В неї стовідсотковий блок бонусів на три ходи, з перезарядкою в три ходи. Також вона має темну стихію, що виключає слабкі удари. Отже, блок бонусів буде завжди. Але крім цього, вона більше нічим не допоможе вам у битвах з гідрою. В неї є провокація на два ходи, якою в теорії можна було б контролювати голову гниття. Але при цьому ви отримаєте блок активних навичок на себе на п'ять ходів, який неможливо зняти, та помахаєте ручкою на прощання блоку бонусів, якого ви не побачите більше найближчим часом. І навіть великим показником швидкості це не виправиться, тому що від блока до блока буде шість ходів.
Отже, друга серія рубрики «Шлях успішного гідроборця» майже повністю була присвячена блоку бонусів, що є найважливішим штрафом у боях з гідрою, тому й окремої серії він вартий. На фоні ви бачите результати бою з саппортом із третьої серії, які досить потужні, але не про всіх чомусь згадують, а Драха з них найяскравіший представник. А доки я готую третю серію та ще одне відео на досить цікаву тему, і дякувати Богу, то вже буде не гідра, підтримуйте це відео, мене та український YouTube в цілому вашою активністю. Коментуйте, лайкайте та підписуйтесь, і ми з алгоритмами YouTube будемо дуже вдячні вам за це. А також поширюйте це відео у своїх кланчатах, і вже дуже скоро гідра заб'ється у найтемніший куточок, ховаючись від нас. А з вами був Естет. Бажаю мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео.